Ти коли-небудь чув приказку «сила є, розуму не треба»? Так от, це величезна помилка. Бо щоб стати справжнім силачем, потрібно не лише піднімати залізо, а й розуміти, як працює твоє тіло. Тут і медицина, і біологія, і навіть хімія з фізикою. Без цих знань нікуди. Найбільш накачана людина серед знаменитостей. Хто перший спадає на думку? Звичайно ж, Арнольд Шварценеггер. При зрості сто вісімдесят вісім сантиметрів він важив сто п'ятнадцять кілограмів, справжня гора м'язів. А ще він – семиразовий містер Олімпія і засновник власного турніру Арнольд Класик. Хлопець із маленького австрійського містечка став легендою бодібілдингу та кіно. Найбільш накачані люди світу. А ось Джей Катлер, чотириразовий містер Олімпія. Він не просто качався, він працював на будівництві, а потім вивчав право. Його кар'єра – це історія про те, як завзятість перемагає всі перешкоди. Він навіть повернув собі титул після поразки, таке вдається не кожному. Найбільш накачаний у світі. Ну а якщо хочете побачити справжнього монстра, знайомтеся, Маркус Рул. Його прозвали кавуном бодібілдингу, просто подивіться на його біцепси. Його біцепс – п'ятдесят сім сантиметрів, а вага під час змагань – сто двадцять сім кілограмів. Але до цього він йшов роками, через травми та розчарування. Найсильніша накачана людина в світі. Жидрунас Савіцкас – це людина, яка присіла з чотиристокілограмовою штангою. Він тричі ставав найсильнішою людиною планети, а його рекорди у книзі Гіннеса. Хто зараз найсильніший? Однозначно відповісти складно, але Ронні Колеман, восьмиразовий містер Олімпія, один із головних претендентів. Він починав як бухгалтер, але спорт переміг. І хоча його кар'єра була з перемогами та падіннями, він залишається легендою. Висновок. Спорт – це сила, але ще більше – це розум, дисципліна та завзятість. Тому качай не лише м'язи, а й мозок. А якщо хочеш дізнатися ще щось цікаве, залишайся з нами.